Друзі, всім привіт! Вчора у Парижі завершився перший, а сьогодні почався другий, ще важливіший раунд переговорів у форматі так званої коаліції охочих. Мова йде про план завершення війни і гарантії безпеки для нашої держави. Яку таку загадкову заяву про прогрес зробив Кирило Буданов? Про що потай розмовляли Віткоф, Арахамія і Умєров? Чому США відмовилися підписати фінальну декларацію? І чи дійсно сьогодні вирішальний день для миру в Україні? Про це сьогодні випуск, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому давайте часу гаяти не будемо, одразу почнемо. А почнемо ми з тих, хто всередині цього процесу. Найперше, це свіжа заява нового очільника Офісу президента України Кирила Буданова. Він вперше брав участь в переговорах саме на такому рівні. І от що він написав. Продовжуємо важливі перемовини. Не вся інформація може бути публічною, але конкретні результати вже є. Насправді це класика дипломатії. Там, результати є, але ми вам нічого про це не скажемо. Питання, що це за результати? Чому нам їх не повідомляють? І що мається на увазі під непублічною інформацією? А вже ж, друзі, треба розуміти, що переговори люблять тишу, це аксіома, але чи не намагаються від нас, наприклад, щось приховати? Можливо, підказку дає інша заява від президента Зеленського. Він розкриває карти більше. Насправді сенсації в ній немає, але зрештою ми хоча б розуміємо, про що йтиметься сьогодні. Зеленський каже, що нині в Парижі в сьогоднішньому сьогодні будуть обговорюватися найскладніші питання базової рамки, і він називає їх. Це Запорізька атомна електростанція і території. Я хочу нагадати, що Україна пропонує контролювати Запорізьку атомну електростанцію п'ятдесят на п'ятдесят з американцями, з американською стороною. Росія пропонує той самий варіант, але замість України будуть вони і Сполучені Штати. А Сполучені Штати Америки типу вбачають компроміс, формат спільного контролю над ЗАЕС з Росією і Україною. А ми на такий варіант не згодні. Чи є саме по цьому питанню певний прогрес, про що каже Буданов? Незрозуміло, друзі. Я думаю, що в кінці дня ми про це дізнаємось точно. Ще є питання територій. Так, безперечно, відомо, що Росія хоче, ну ці хотілки вони можуть засунути собі в одне місце, щоб ми вивели повністю війська з Донбасу. До цього нас, до речі, підштовхують і Сполучені Штати Америки, як ви знаєте, безкінечні зустрічі завершуються тим, що нам не публічно говорять, що, от, мовляв, виходьте зараз з Донбасу, далі будуть умови погіршуватись, Росія там продовжує наступ і так далі і тому подібне. Ми, а вже ж проти, і, звичайно, що ми нікуди не вийдемо, тому що Донбас – це українська територія. І це питання президент Зеленський Обіцяв, як ви пам'ятаєте, ну не те, щоб обіцяв, він натякнув, що він може винести його на всеукраїнський референдум, але мова не йде про виведення Збройних сил України з Донбасу на цьому референдумі. На референдумі, можливо, буде вирішуватись питання створення так званої вільної економічної зони з одномоментним розведенням сил і засобів з обох сторін. Тобто, якщо це і можливо, то і Україна, але і Росія повністю відводить свої війська. Така була задумка, друзі. Знову ж таки, чи є якийсь прогрес, про що каже Буданов у цьому питанні, ми достеменно не знаємо, і буде вже фінально про все відомо в завершенні е, другого раунду переговорів. А ось цей кадр, направду, дуже цікавий. Боже, стільки в засобах масової інформації, в мережі, в Телеграмі і де-інде почали будувати різні е, конспірологічні <laughs> теорії щодо нього. Загалом, друзі, вчора перед засіданням українські, ну не тільки українські, але й іноземні журналісти зловили українську делегацію в такій, так би мовити, неформальній обстановці. От дивіться, новий глава Офісу президента України Кирило Буданов там е, видніється на цьому кадрі, міністр, е, вибачте, секретар Ради нацбезпеки і оборони Умєров і Давід Арахамія, керівник фракції «Слуга народу». Несподівано абсолютно. Всі вони спілкуються і про щось, ну, доволі в такій веселій атмосфері розмовляють зі Стівом Віткофом. Арахамія – людина, яка колись вела переговори з росіянами у Стамбулі. Пам'ятаєте, він був керівником нашої української делегації. Всі вони про щось там доволі весело спілкуються з Віткофом, спецпредставником Трампа. Про що вони могли говорити? Ну, звичайно, нам невідомо. Що це може бути? Лайтова розмова перед переговорами. Така собі розрядка. Таке часто буває, це правда. Про те, наскільки складними будуть наступні години, так? Чи, можливо, українці передають певні меседжі американцям, тому що там ще й Буданов присутній. Нам цього не відомо, але, повторю, в мережі вже такі там теорії е, конспірологічні будують, що ну просто диву даєшся, звідки у людей така фантазія. В цілому ж, насправді, я хочу на іншому зосередитись, не на тому, про що вони говорили, а про те, що присутність Арахамії тут дуже знакова і загадкова одночасно. Що це може означати? Чому там Арахамія? Там, перед, я не знаю, що досвід тих істамбульських переговорів зараз дуже нам потрібен? Що Арахамія там, щоб проінформувати партнерів про прогрес, який вдалося досягти на шляху можливого проведення виборів в Україні, внесення змін до законів, так і з подальшим голосуванням щодо можливості проведення під час воєнного стану референдуму. Я думаю, що швидше друге, звичайно, швидше друге, тому що Арахамія пушить цей процес у Раді. Але це говорить про те, наскільки питання проведення ось цих виборів є важливим для американців. І помітьте, наскільки мудрою є наша позиція, коли ми фактично йдемо на це. Ми кажемо, дивіться, ми готові проводити вибори. Зеленський що сказав? Та я готовий, без проблем, хоч зараз. Я не тримаюсь за крісло, я готовий проводити вибори, без проблем.
Референдум – окей, але давайте ви забезпечите на дев'яносто днів режим припинення вогню повністю. Це, я повторюю, класна політична позиція. Побачимо, насправді, до чого вона призведе. До речі, з приводу складу делегації Сполучених Штатів Америки. Він в цьому сенсі є незмінним, тому що це Віткоф, права рука Трампа, да, і бізнес-партнер його там багаторічний. Це Джаред Кушнер, зять Трампа, його ключовий радник з Близького Сходу, і командувач військами США у Європі генерал Гринкевич. Ті самі люди, які працювали з українцями і російськими окупантами у Флориді під час переговорного процесу. У Гринкевича, до речі, прізвисько у військовій сфері Грінч. Він сам походить з Білорусі, наскільки мені відомо. Але ми зараз про документи говоримо, друзі, про документи, тому що перший і найважливіший результат дня – це декларація про наміри щодо розгортання багатонаціональних сил. Її підписали Зеленський, Макрон і Стармер. І це, ну, в якійсь мірі дійсно історичний документ. Британський прем'єр Стармер каже, що це прокладає шлях до правових рамок, у яких британські, французькі і інші партнерські війська зможуть діяти на українській території, захищаючи небо і море України. Тобто, після припинення вогню на нашій території можуть легально розміщувати війська ключових е, країн НАТО. Це має бути головним стримувачем для Росії від нової агресії. Стармер навіть сказав про створення військових хабів, арсеналів з боєприпасами, захисних споруд тут, на території України. Але, як ви знаєте, Росія рішуче відкидає будь-яку присутність іноземців, тим паче іноземських, іноземних військ в Україні, так само, як вона і хоче демілітаризації України. Для чого? Для того, щоб далі мати можливість наступати на нас, відкривати знову новий акт агресії, розпочинати нові війни і так далі. Їм це абсолютно невигідно, тому вони будуть проти цього. Зрозумійте, якщо Росія типу проти того, щоб Україна була в НАТО, чому Росія має погодитись на те, щоб британські, французькі, американські або будь-які інші війська країн НАТО були присутні в Україні після е, перемир'я? Звичайно, друзі, для мене це виглядає малоймовірним. Журналісти українського видання «Суспільне» опублікували чернетку плану цього порядку денного. Давайте виділимо зараз головне з них, з цієї чернетки. Перше, США допомагатимуть забезпечити припинення вогню через розвідку і логістику. Друге, моніторинг і перевірку припинення вогню очолять Сполучені Штати Америки. І третє, в разі нового нападу Росії США зобов'язуються підтримати сили коаліції. А, ну, можливо, це дійсно виглядало би, помітьте, виглядало би більш-менш там конкретно, да, там техні-, окреслена технічна роль Сполучених Штатів Америки в цьому процесі. А, чи була б це справжня гарантія безпеки для України? Ні. Ну, звичайно, ні. Але і це навіть це не змогли підтвердити Сполучені Штати, як з'ясується далі. Чому? Тому що справа у тім, друзі, що підсумкову фінальну декларацію саміту США не підписали. Як повідомляє Політіко, коли вийшла остаточна заява, виявилося, що всі згадки про пряму роль США були з неї чомусь вилучені. Тих пунктів, що були у цій чернеці, які я вам щойно повідомив, про американську розвідку, логістику, зобов'язання е, підтримувати, у фіналі немає. Союзники сподівались на спільну заяву, але підписали її лише учасники коаліції охочих. Що це, друзі, може означати? Що Дональд Трамп не готовий брати на себе відповідальність щодо повнокровних, так би мовити, гарантій безпеки для України. Тим паче, що у Флориді, згадайте, він чітко заявив, що США будуть лише допомагати європейцям забезпечити такі гарантії для нас. Але тоді постає закономірне запитання, а про що в такому разі Трамп говорив, коли обіцяв внести до американського конгресу окремо, ну, окремий пакет гарантій для України? Що це означає? Що окремо гарантії будуть європейців, а окремо від американців? Чи як? Я думаю, що тут ще й питання в тому, що американці відмовились підписувати цей документ, тому що Трампу ще й треба Путіна переконати в тому, що будуть діяти саме такі гарантії. Тому Штати відмовились його підписувати. Ну, це моя думка. Політіко, наприклад, пише, що зараз, після того, як Сполучені Штати відмовили у підписанні документу, роль США в гарантіях безпеки тепер дуже є незрозуміла. В чому головна загвоздка, власне, цього саміту? Тобто європейці там фактично готові відправляти війська, але без чітких там письмових зобов'язань від США їхня позиція значно слабша, і вони це робити точно не будуть. Це от, так би мовити, головна інтрига другого раунду, який зараз е, фактично триває. Ну і, звичайно, це ЗАЕС і українські території. Що ж ми маємо, друзі, в підсумку? Да, після першого раунду треба сказати, що, ну, перше, прогрес є. Увага, але тільки на словах. Тільки на словах. Так, юридична рамка для розміщення європейських сил в Україні створена, це дійсно там крок, але з нею поки що не згодні Сполучені Штати Америки і точно не будуть згодні росіяни. А для того, щоб такі гарантії працювали, потрібна згода Росії, як ви розумієте. Це може там подобатись, може не подобатись, але для того, щоб було перемир'я, треба, щоб дві сторони його захотіли. Так, Україна хоче перемир'я, Росія ні, тому війна триває. Логіка така. Далі це найважче питання – Запорізька атомна електростанція і території. Залишились вони на столі переговорів для другого дня, для сьогоднішнього дня. Саме по них зараз іде головна боротьба. Українська команда працює в надскладних умовах, але, судячи з заяв, вміло балансує між там європейськими партнерами і американськими вимогами. Тому, що чекати далі? Другий раунд буде більш напруженим. Питання, чи вдасться Україні і її союзникам схилити США до чітких зобов'язань, чи доведеться нам йти на якісь там болючі компроміси по питаннях, так? І найголовніше, чи вдасться Сполучені Штати Америки переконати у нашій правоті своєї позиції, яку би вже Дональд Трамп нав'язував Путіну. Ось така задача, мені здається, стоїть. Побачимо, що принесе нам другий раунд переговорів. А поки що дякую за увагу, друзі. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.